Коли великі сніги є, коли косулі не, високий сніг і зверху є корка леду, тоді косуля застряває. І вовки, користуючись, ну, не їдять їх зразу. Вони залишають, знаючи, що вони нікуди з того місця не підуть, залишаються на деякий час, як консерви вони для них живі. Коли потрібно, вони можуть їх з'їсти в будь-який час.
Олені, косулі, ведмеді, кабани, лисиці та вовки. Всі ці звірі зустрічаються на території Свалявського лісогосподарства, каже мисливствознавець Іван Орсах. Часто причиною загибелі тварин є несприятлива погода, проте найбільшим ворогом залишається людина. Аби захистити фауну лісу від безконтрольного винищення, проводяться планові рейди, під час яких виявляють браконьєрів.
Виявлення фактів полювання без належних документів, порушення фактів полювання з забороненим для полювання час, відстріл звіря та інші. Там. Всього вісім фактів є видів порушень мисливського господарства. Ми маємо право догляд машин робити, перевірку всіх документів. В цьому році у нас складено шість протоколів було таких. Ну, це частіше, що йде під видом проведення рейдових мероприємств, користувачі мисливських угідь проводять полювання.
Охоронці лісу об'їжджають чималу територію, також пішки проходять в день більше п'ятнадцяти кілометрів, виявляючи порушників. Ловлять лісники і тих, хто бажає поживитися деревиною, втім такі орудують здебільшого у непрохідних районах. Можливості займатися незаконною вирубкою у промислових масштабах нема, адже всі виїзди контролюються. Дерева, які законно вирубаються для потреб населення, суворо обліковуються, каже лісничий Михайло Таркович.
Так, звичайно, є бірки на дереві, коли дерево спилялось, є майстер по відпуску, він бере тавро і бирки і набиває на кожен ствол бирку. А це ми тут бачимо, суцільно-санітарна рубка була проведена, і після чого висаджені лісові культури. Ну, бачите, бук, клен десь не десь появляється, потім буде проведено після того освітлення. Ну і так ми доглядаємо за лісом.
По всьому лісництву можна побачити близько п'ятдесяти дерев'яних хатинок, збудованих мешканцями сусідніх сіл ще у середині минулого століття. Лише кілька з них наразі використовуються за призначенням. Раніше ось у таких будиночках-зимівках на ціле літо залишалися цілі родини, які мали поруч сінокос. З собою брали навіть домашню худобу, ну а наразі вони використовуються здебільшого туристами або мисливцями для відпочинку. Зимівки обладнані всім необхідним. Є тут і пічка, і запас дров, і навіть залишки їжі. Завдяки цьому було збережено не одне людське життя. Так, кілька років тому турист, який заблукав і пройшов з десяток кілометрів по цільному снігу, зміг знайти тут притулок і врятуватися.
З Києва турист І от в такому домику його знайшли наші працівники Держлісгоспа з мешканцями села Березник. Синій, замерз, обморозив собі ніс. Ну, він казав, що пробув він добу, но то, розумієте, він був вже в такому, що може і більше був, може і менше був, то точно не знає, ну, ніхто.
Рейди у Свалявському лісництві проводяться кілька разів на тиждень. Не виключення і позапланові нічні перевірки. Загалом для контролю лісу залучено близько двохсот людей та кілька десятків одиниць техніки.